Особливості дітей, народжених з дві тисячі десятого по дві тисячі двадцять третій рік. Частина перша. Як подарувати своїй дитині щасливе життя? Як підтримати, оберігати та допомагати дитині, що народилася у період з дві тисячі десятого по двадцять третій рік? Чим ви, як батьки, можете допомогти, знайти своє призначення, але не нашкодити? Про це все дивіться далі у відео. Якщо у вашій сім'ї є дітки таких років народження, онуки, племінники чи племінниці, обов'язково рекомендую додивитися це відео до кінця. В цьому відео ви дізнаєтеся самі важливі моменти, на які необхідно звернути вашу увагу. Щоб ваше наступне покоління виросло найкращими представниками нашого суспільства. Чому саме розпочинаємо з дві тисячі десятого року і далі? Важливо розуміти, що тут вже приходять зовсім інші діти, з іншими потребами і особливостями. Чому не беремо роки раніше? Просто до дві тисячі десятого року ще був дуже помітний вплив двадцятого століття на дітей, на їх виховання. Дуже продовжило вплив таких більш приземлених характеристик. І людство пішло енергетично в мінус. А ось саме зараз діти приходять, особливо після дві тисячі десятого року, вони ніби з'являються на світ зцілювати та рятувати. Отже, нам треба сприймати таких дітей як енергетичних цілителів і перш за все для своїх батьків. Не знаю, чи відкрию для вас зараз таємницю, але поява дитини передусім говорить, що батьки заслужили це. І з вихованням дитини вони отримують шанс піднятися на новий енергетичний рівень. Наша планета вийшла вже на абсолютно інший етап розвитку. І зараз кожна людина бере участь у цьому процесі. Від кожної людини залежить спільне майбутнє людства і насамперед залежить від відношення батьків до дітей. Чому? Всі успіхи та проблеми формуються батьками. У людини існує дві долі. Перша – це доля і шлях, які закладено у даті народження, що показує основні моменти розвитку. І якщо з цим все добре, людина знає і свою професію, і свої нюанси, і проблемні точки, то і змінюється протягом життя відповідно до цих знань. Якщо людина не знає, а тут причина, що раніше від цього усвідомлення закрили батьки, в переносному сенсі, звичайно ж. І в цьому випадку людина просто не знає, куди рухатись, а це означає, що людині потрібна і важлива допомога. Так і це розбір дати народження. Тоді практично завжди можна людині сказати: ось основний напрям життя, ось куди потрібно рухатись.
Однак, якщо ж дати можливість дитині із самого дитинства займатися тим, чим їй дано, пізнавати світ і розвивати свою свідомість, тобто батьківське виховання буде не по їх шаблону, а виходячи із характеристики дитини. Дуже велика ймовірність того, що життя буде чудовим і яскравим. І батьки вийдуть на новий енергетичний рівень. Дитина знатиме свій вектор життя. Хто хоче, щоб цей сценарій був і в їхній сім'ї, у житті його нащадків? Це ще один аргумент, чому вам слід додивитися це відео до кінця. Підписуйтесь на мій канал вже зараз та пізнавайте себе. Нарешті переходимо до суті. Отже, розглянемо нюанси дітей, народжених у цей час. Я зверну вашу увагу на важливі моменти по деяких місяцях. Ну, почнемо з січня. Якщо ваша дитина або онук народилися у січні, то ця дитина йде під характеристикою свідомості один. Це стихія землі, і це чоловіча характеристика. Одиниця означає стійку особистість перш за все. Зверніть увагу на інтелектуальний розвиток, що людям-одиницям, а особливо дітям, насамперед важливо, як паросток, рухатися вгору до сонця. І одиниця – це як провідник між небом і землею, провідник до знань. Але щоб стати на цю роль, важливо вирости ось туди вгору. А для того, щоб колосок добре ріс, треба, щоб його оточували такі ж свідомі люди. А це ніхто інший, як батьки поруч. Тому вам важливо займатися інтелектуальним розвитком. Також можливо, що будуть важливі навіть знання про ментальний розвиток для січневих. Дівчинкам обов'язково потрібно виховання як дівчинки, щоб вона бачила приклад мами перед собою. Мами як жінки, бо це дуже важливо для дівчинки. Тепер особливість лютого. У дітей, народжених у цей період року, дуже розвинені сенсорні здібності. Ця дитина візуал – це очі, і через що часто у дітей проблеми з очима. Бо це як підсвідома реакція, вони не хочуть бачити обстановку навколо. Прошу не сприймати дуже гостро цю інформацію, просто подумайте над тим. Це унікальна дитина, дивиться очима та все записує на, так би мовити, жорсткий диск. Тому у таких дітей дуже багато страхів, але виключно через те, що вони бачать ці страхи у батьків. Отже, перш за все подивіться на свою поведінку і в жодному випадку не лякайте дітей.
Малюйте разом з ними, робіть щось разом руками. В дитинстві цих дітей повинні бути красиві яскраві іграшки. Тобто візуал повинен бачити красу навколо себе та в сім'ї це обов'язкова умова. Плюс ці всі характеристики посилюються особливо в дві тисячі одинадцятому і в дві тисячі двадцятих роках. Ті роки, де йдуть посилені числа – дві одиниці, дві двійки чи два нулі. Березень дуже важливий тим, що ці діти-художники мають художній смак. В березні маємо чисту трійку, так як це третій місяць. Це часто інтелектуальний розвиток та художній нахил дуже сильний, тому дуже багато художників народжене саме в цей місяць. Давайте березневим дітям цю освіту в мистецтві, особливо якщо ще народжені восьмого чи двадцять третього числа, наприклад. Плюс такі діти, вони високоінтелектуальні, вони сповнені всіляких ідей. Як варіант розвитку можуть бути конструкторне направлення, художня або ж навіть музична освіта. Звичайно, у дівчаток ще є хист до художньої гімнастики та акробатики. Але тільки зараз важливо щодо дитячого спорту. Я категорично проти жорсткого спорту, бо я особисто знаю велику кількість історій про покалічені життя саме через спорт. Тут дуже важливо, щоб тренер просто любив свою справу, а не був тираном, намагався виховувати чемпіонів. І щоб просто дітям це подобалося, має бути хороший контакт із тренером, щоб не нашкодити ментально. Квітень досить складний місяць. Чому? Тому що квітневі діти, вони такі емоційні, але водночас замкнуті. І вони дуже часто живуть в образах. От зверніть якось увагу на вже дорослих квітневих жінок та чоловіків. Стежте, що батьки їх починають пресувати, і це потім вспливає у дорослому віці. Навіть нещодавно хтось із моїх клієнтів на консультації обмовився, що ось мене там моя донька чи то син дратує дуже, настільки вони повільні, нестерпно. Так не повинно бути. Це все тому, що квітень – це більше про повільність, їм потрібно розібратися в процесі. А коли вони розберуться в процесі, вони будуть живчиками, але до того моменту дайте їм можливість побути в думках. Ще такі діти можуть не робити домашні завдання, бо це їм просто не цікаво.
Будьте обережні з цими дітьми, бо кожен їх рух, кожна емоція спрямована на те, щоб природнім шляхом виражатися. Якщо ви десь будете тиснути, то така дитина просто закриється і буде накопичувати образи. Навчайтеся з ними розмовляти, домовлятися. Напишіть під цим відео, коли народилися ваші діти чи ваші онуки. Схожий у них характер по тих місяцях, що ми вже розібрали – січень, лютий, березень, квітень. Травень діти мають стихію повітря, вони дуже яскраві, їхня енергія – це рух уперед. Усім підійде для розвитку музична освіта. Діти, народжені у травні в цих роках, як правило, володіють хорошим голосом або абсолютним музичним слухом. Особливо це стосується дітей, народжених п'ятого, чотирнадцятого, одинадцятого та двадцять дев'ятого травня. Тому на розвиток їх природного артистизму теж звертайте увагу. Природній дар таких дітей – це спілкування. Зазвичай це живчики, оскільки стихія повітря. Вони скрізь бігають та рухаються. Тому постарайтеся підтримати у них музичні та артистичні здібності, обов'язково зважайте на це. Червень насамперед – це діти, які несуть родову інформацію про предків, що в минулому колись були цілителями, бо займалися цілительською практикою, вони накопичили дуже хороший досвід. Тому від вас залежить, наскільки діти цю навичку можуть привнести вже в теперішній світ. Батькам важливо розкачати цей місяць. Обов'язково включайте у розвиток малюка дрібну моторику. Це ліплення, гончарство або моделювання. Для дівчаток тут може підійти шиття або інші види рукоділля. Хлопчики, що народилися в цих роках у червні, зазвичай більш такі структурні, сильніші, приземлені, але разом з тим вони володіють достатньо хорошими знаннями. Напишіть у коментарях, якщо рік та місяць народження вашої дитини співпав з інформацією у відео. Дякую, що приділили свій час та переглянули це відео. Підписуйтесь на мій канал та на сторінку у соціальних мережах.